Давай, коломія, йди одного ну, один там, там считай. Хлопці, немножко дальше, отступите, щоб можна було там нормально. Шаг назад! Шах Представник сотні сотні. Де, Де ти, Володимир? Считайте. Давайте справа? по 10 вашим хлопцям. Давай по 10, що хлопці. Зараз під'їжджаємо свином. А що, може бути укупка? Ви жідіте, розступенці трошки. Давайте по 10. І тут, По 10, По 10. відповідайте. Нехай беруть свої. По 10 стоп. Покругайте, ну тут скины есть. Возьмите по два человека быстрее. Еще, еще, еще. Стойте, стойте, давайте клади там, клади, не неси, клади там. То пере... До... тільки що не винесли. Там кладіть. Подивіться. 18 років. Є запитувати.

там не посчитали, Вова, там не посчитали.